Так, і знову попандос для власника. Ну от не змучусь я повторювати, що, друзі, якщо ви робите ремонт, то дуже добре обдумуйте, що за чим, як воно буде, що буде лежати, який матеріал, де що буде розміщено, тому що це важливо і це залежить від, від вашого, від вашого кошторису на цей ремонт, розумієте? Тому що от як в цьому випадку, який ви зараз бачите, власник не пояснив, що хоче, щоб підлога була в рівень разом з квартира та санвузли. Але при цьому хоче, щоб підлога була вінілова в квартирі, в санвузлах плиточка буде. Звісно, що вініл і плитка зовсім іншої толщини. І з-за цього, а стяжечка була залита рівно, і з-за цього прийшлося йому знову витягувати гаманець, оплачувати додаткові роботи, щоб опустити цю, цю стяжку на півтора сантиметра вниз. Ось. Тому дуже важливо. Ну, це як не як, а шість тисяч гривень він взяв і, можна сказати, викинув просто, викинув. Тому що для себе він викинув їх. Тому що, якщо б він подумав раніше трошки, то ці кошти, вони би пригодились на якісь інші роботи. Тому і таких моментів може бути дуже багато. Тому ще раз прошу, думайте.